Якщо і є у цирку місце більш цікавіше та яскравіше, ніж арена, то це кравецька майстерня. Кожного ранку наша кравчиня Наталя приходить на своє робоче місце і починає творити нові шедеври. Напевно, слід зазначити, що в костюмах її виробництва виступає вже не одне покоління артистів. Всі свої шедеври вона виготовляє власноруч і на старовинних приладах для того, щоб вкласти у кожен костюм частинку своєї душі. Зробити артисту гарний костюм за сорок хвилин до виходу для неї це зовсім не проблема. Кожен її рух – це продумана дія, яка стовідсотково приводить до гарного результату. У вільний від роботи час вона робить іграшки для діточок. Просто подивіться, яка це краса.